Тарас Григорович Шевченко тихо плаче Україна, тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю так будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає своїх синів, що померли, сльозами вбиває. ненька Україна, плаче кожна мати. А що сина відпустила волю здобувати. Тільки ворог, що сміється, смійся, люди враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня. Не вмрей, не загине, де люди, наша слава, слава Україні, без золота, без каменю, без хитрої мови та голосна та правда, як Господа слово.